Ми дякуємо залізному генералу. Він молодець, 2 роки він виконував правильно позиції. Я відчував його підтримку і можу сказати, що це є дуже-дуже-дуже важливо, що Україна має таких генералів. Друга позиція. Я хочу привітати Олександра Сирського, нового главкому. Я з ним також з 2014 року воював. Це вихідець 72-ї бригади. Я закінчив президентство, призначивши його командувачем операції Об'єднаних сил. Можу сказати, що це людина досвідчена, це людина смілива, це людина компетентна, це людина професійна. Бажаю йому успіхів, успіхів нашим Збройним силам, бо весь народ України має об'єднатися навколо Збройних сил. Тут в Києві почали розповсюджувати чутки, що Порошенко сьогодні вийде на Майдан, і я вирішив, що ми не будемо їх підводити. Сказали, що Порошенко вийде на Майдан. От ми виходимо на Майдан десь в межах між Покровськом і Курахово-Авдіївкою. Хто хоче, будь ласка, до нас. Тут дуже круті майдани получаються. І на сьогоднішній день в Україні є один ворог, і цей ворог – це Путін. І нічого, ні про що інше ми говорити не можемо. Нехай з відчуттям блювотини, но хтось може подивитися вчорашнє інтерв'ю Путіна. Щоб ні в кого не було жодних сумнівів, що жодні переговори з Путіним, коли він займає позицію тільки одну, щоб України не було взагалі, у нас є тільки один дипломат, який ефективно з ним може провести переговори, переконати його. І це не Сполучені Штати Америки, не НАТО, не німці. Назва цього дипломату є Збройні Сили України. От вони знають правильну мову, вони мають відповідні аргументи, і точно це буде зроблено.